На вулиці сьогодні було так спекотно, що просто поплавились цінники. Ходімо, буду показувати. Ось цей Ford Fusion дві тисячі сімнадцятого року, два і п'ять, газ-бензин, газ вписаний, на гарній комплектації. Салончик зніми. Просто бомба, він уже у нас на шайбі, є абсолютно все. Цінник десять тисяч п'ятсот доларів. І у вас такий класний апарат. Ходімо, буду показувати далі. Економічний, надійний, всіма улюблений Volkswagen Passat B сім. Двушка, дизель, до шести літрів дизеля взагалі по місту. S E плюс комплектація. вісімнадцять диски, люк, шкіряний салон. Ну, є все. Мінус тисяча доларів, десять триста новий цінник. А ось цей B сім уже підійде для всієї великої сім'ї. Адже він в універсалі. Двушка дизель, десятий рік, стан бомба. Новий цінник десять тисяч доларів. На нього також мінус тисяча. Друзі, все мінус тисяча. Приїжджайте, оглядайте та купуйте. П'ятий зарічний, твоє авто. Чекаємо саме на вас.